22-й міжнародний фестиваль-конкурс «Мистецькі барви» відбувся і цього року. Відгукнулися на клич організаторів конкурсу щонайменше 400 учасників різної вікової категорії та з різних регіонів України – Дніпропетровщини, Сумщини, Полтавської та Чернігівської областей. У режимі онлайн до фестивалю долучилася навіть українська діаспора в Туреччині. Загалом журі конкурсу переглянуло сотню колективних та індивідуальних заявок. Серед кращих обрали найкращих. Всі три гран-прі залишилися у Прилуках. Їх отримали Аліна Овчаренко, ансамбль «Нюанс» і гурт «Не ждали».
Сталося, як склалось, що горить кругом земля, орди орків на наші ріки, степи і поля. Лихо лютий нам разом орків будем бить, станем всі за нашу землю, нашу волю не зломить. Хакі, перці, броні, каска в руки автомат, на позиції тримаємось і не здамо назад. Влучно стріляють, тільки подавай патрони, гідно ворога зустрінуть разом пацани з тероборони.
І я вражена. Цього року ну, однозначно дуже сильні колективи. Дуже всі взяли таку патріотичну лінію, і у всіх відчувається один і той самий настрій. Ми всі прагнемо перемоги.
Ми все ще й дивилися на те, що як можна було діткам тренуватися під час війни, коли немає світла, коли виють сирени, а діти це, а шить костюми, все це ми на це все дуже звертали велику увагу.
Цьогоріч відкривала гала-концерт міжнародного фестивалю конкурсу 10-річна прилучанка, яка здобула вже не одну перемогу.
Я займаюся вокалом вже 4 роки. Ну, це дякуючи моїй вчительці Надії Федорівні, у мене є такий голос.
Вже вдруге на мистецькі барви завітали варвинчани. Перкусійний гурт Play on Drums. Кажуть, свій номер готували 4,5 місяці спеціально для участі у фестивалі.
Дана пісня, яка прозвучала сьогодні, подарована нам особисто Олегом Псюком із Калуш Оркестра. Надіємося, наступного року представити ще одну пісню від козака Сіромахи. Надіюсь, що це буде дуже гарно.
Окрім місцевих зірочок, на сцену фестивалю «Мистецькі барви» вийшла яскрава гостя з Ніжина – Єлизавета Тронь. Музикою вона займається з 3 років і на її рахунку незліченна кількість подібних фестивалів.
Наш керівник сказав, що типу є такий фестиваль, треба їхати, тому що ми сильні, треба показати себе як не як.
Раді поділитися своєю творчістю були й конотопчани. Гурт «Воля» в номінації «Авторська пісня» посів перше місце.
Вітер пісню про волю співай, Козацький єднай, ворогам не дамо рідний край.
Ну а щоб військовим було легше боронити рідний край, частину коштів, зібраних на фестивалі, його організатори перерахують на потреби ЗСУ. І це 45 тисяч гривень.